Рік загоювання ран – так охарактеризував міський голова дві тисячі двадцять другий рік для Чернігова у своєму щорічному звіті. Відтоді, як розпочалася повномасштабна війна, наше місто стало міцним щитом, аби не пропустити окупантів до Києва. Понад місяць Чернігів тримав облогу. Окупанти прицільно руйнували житлові будинки і об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Першим завданням після вигнання окупантів було повернути в місто воду, газ і світло. З квітня і до цього часу в місті тривають сотні відновлювальних робіт на різних об'єктах.
Я вважаю, що правильно буде показати всій громаді, що було зроблено, незважаючи на наші втрати і людські, і фінансові, і матеріальні, от, і які у нас є плани.
Тож більша частина звіту стосувалася саме ремонтних і відновлювальних робіт у багатоквартирних будинках, закладах освіти та медицини, облаштування укриттів і відновлення транспортного сполучення в місті.
Мене турбує більше за все питання е, горизонту планування п'ять років, десять років і е, більше, тому що на сьогоднішній день не є проблема в тому, що ми щось втратили, що у нас втрата комунальної техніки, у нас винесено вибуховими хвилями і осколками, я не знаю, десятки тисяч квадратних метрів вікон шкіл, дитячих садочків, приміщень комунальних підприємств, колосальні втрати по підприємствам критичної інфраструктури, це, це сотні мільйонів гривень. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що інвестор, донор, будь-який підприємець, який щось хоче робити, він все одно буде порівнювати свої вигоди.
Тому, окрім звіту про виконану роботу, було проговорено аспекти залучення інвестицій.
Бізнес повинен бачити вигоду розміщення виробництв в місті Чернігові по відношенню до прикордонних обласних центрів там, Західної України, це в першу чергу Івано-Франківськ, Ужгород, Львів, звісно, Хмельницький, Тернопіль.
Більш докладно про звіт розкажемо в наших наступних сюжетах.